22 жовтня 2023 року в Сумах відбулися церковні урочистості на честь чудотворної Корсунської ікони Божої Матері, що іменується Шпилівська Прозрена. Очолив урочистості високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій у співслужінні кліриків кафедрального міста, а також духовенства з церковних округів Сумської єпархії. Напередодні було звершено всенічне бдіння з літією, архіпастир особисто прочитав канони утрені та звернувся зі словом проповіді до парафіян, у якому висловив свою оцінку подій, що стосуються подальшого церковного життя православних громад в Україні під час гонінь. В день свята митрополит Євлогій очолив божественну літургію у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми, який є місцем постійного перебування чудотворного образу.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих. Вратом града, и се изношаху умерша Сына Единородна Матери Своей.
Після читання святого Євангелія за літургією митрополит Євлогій звернувся до духовенства та вірян зі словами проповіді на тему євангельського читання про воскресіння Господом померлого юнака, сина вдови з міста Наїн. Архіпастир, духовенство та православні віряни Сумщини піднесли до Бога щирі молитви за нашу державу Україну, владу та воїнів, за настання миру, за вимушених переселенців, біженців та тих милосердних людей, що з любов'ю їх приймають.
Після завершення богослужіння відбулася хресна хода навколо кафедрального собору з чудотворним корсунським образом Божої Матері, з молитвами та піснеспівами, читанням святого Євангелія та окропленням святою водою. У попередні роки в Сумах традиційно проводилась хресна хода із Корсунською Шпилівською чудотворною іконою Божої Матері довкола історичного центру, що сприймалася віруючими як благословення міста та його мешканців. В сучасних умовах війни проведення ходи у такому форматі неможливе, тому ініціативна група віруючих на автомобілі об'їхала довкола міста із молитвою про Божий захист міста Суми від різних небезпек і негараздів, про опіку Пресвятої Богородиці та її допомогу. Наприкінці відбулося славлення Пресвятої Богородиці перед шанованим образом, піднесена молитва та виголошені уставні многоліття. Митрополит Євлогій привітав усіх зі святом та побажав благословенного миру Україні, Сумам і Сумщині і всьому нашому народові заступництвом Пречистої Діви Богородиці, світу холодного, заступниці теплої.
Я всех вас, дорогие мои, поздравляю с праздником в честь Воскресения Христова и явления Корсунской Шпилевской иконы Божией Матери. Пусть Господь и Пресвятая Богородица хранят нас, Церковь Божию Святую, в вере, в каноничности, в единстве.